Ні, тільки я включив, і дощ почався сильно, ні? Чи не сильно? Рняв, рняв. Кс-кс-кс. Кицька. Кицюлечка. Що? Кс-кс-кс. Кицечка маленька. О, ще маленька прийшла. Привіт, привіт, привіт. Всім привіт, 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 привіт. Кицечка. Маркуся. Що ти робиш? Що, маленька, що? Маркуська тебе обідав? Чого, маленька? Зайка маленька, що? Що? Та Маркізик тут буде. Щоб дощик там не падав, ми собі побудемо тут. Кицька. Кицюлька. Коротесенький ефірчик може буде, бо дощик падає. Тому що буде, то буде. Ми з Маркізиком під деревами. Дощик нас не мішає нам дощик. О, привіт! О, привіт! О, жіночка прийшла годувати, яка зараз буде годувати їх. Привіт! У мене тут прямий ефір. Прямий ефір. О. Сам пішов. О, зараз жіночка буде годувати. О. Жіночка годує котиків вже.
Я тебе не знімаю, то ви не переживайте.
Та мені байдуже.
Та. Бо мені кажуть, що ми їх не годуємо тут. Багато хто мені говорить, що ми їх не годуємо. Кажуть, ліпше би не годував, ти їх знімав, не годуєш. Кажу, хто сказав, що ми їх не годуємо? Кажу, годуємо. По черзі годують.
Кому як виходить, так і підгодовують. Тут же нема такого, що правильно, а що неправильно.
Ну так.
Хто як може, знаєш. Хтось може там купити більше, хтось може винести там чогось шматочок. Будь-яка дія — це добре.
Ну.
Найстрашніше — це байдужість.
Ну. О. Пише мені тут "Слава Росії", чуєте?
М?
"Слава Росії" мені тут пише. Я зразу блокую.
Диких багато, що ж час такий, бачиш.
Ну. І цюлечки їдять. Дітки наші. О, мамуся прибігла. Так? Де їж, де маленька, їж. Де?
Мамуська спізнилась.
Ну.
Та ні, всі вистачить.
Що, де ти, мій котуська? Маркуся.
А твій не
А вона заховався під дерево. Заховався під дерево маленьке. Щось тої бабуськи не бачив давно.
Якою?
А що часом так само підгодовує?
А, я зрозуміла, Віра Михайлівна.
Ага.
Ну, їй же вже майже 90.
Ого. Нічого собі.
Угу. Вона дуже рідко тепер виходить.
Ну та так. Вона їм молочко дає часом теж пити. Ковбаски, молочко.
У неї ще свій котик є.
Ага.
Вона взагалі молодець.
Та вона переживає, ходить. Тут така Тереза живе. Тереза каже, а купіть мені цей, їсти ми погодуємо для котиків погодуємо. А вона взяла своїм котам. Та каже, я їм купила, а вона собі забрала той корм.
Може, в них не доїдає тваринка. Ну що?
Ну то та, що родила від маркіза якраз. Очки. Очки капаємо, там маленькі, малесенькі. Оченятка капаємо, так? Малесенькі. То щоб не закисали?
Угу. Знов похолодало, і вони знов почали, знаєш, імунітет трошки впав.
Ну так.
Знов почалося.
Малесенькі. Малята маленькі.
Добрий день. Добрий день.
Я думаю, чи ви прийдете, така погода не така.
Та ну, куди я дінуся, звичайно. Не так вже і погано на вулиці.
Погано, холодно так. Дуже холодно.
Бачите, весна цього року не дуже нас жаліє.
Ага, я вже рукавиці.
Ну да, на городі помпа
Я там просто зараз.
Маркуська, ти де? Киця. Де ти є? Ходи, кс-кс, киця. Маркусь. Кс-кс-кс, киця, ти де є? Ходи. Ходи, маленький, ходи. Де ти є? Ходи. Киця. Ходи. Ходи. Йдеш? Заховалися маленький.
Хочу приїхати, тому що ніби вообще ніяко молочного з макаронами.
Ні, ні, не переведіть. Вони зараз тушки натопчуться і будуть спати.
Та так, вони вже так на то привикли, що вони вже ніякого корму не хочуть.
А, він такий, він гладить, то ласкавий котик.
Буду завершувати ефір. Не